Слава Ісусу Христу! Знаєте, тільки що ми слухали про мудрість людську і мудрість Господню. Знаєте, але ми знаємо те, що мудрість – це коли є страх Божий, початок мудрості, так, ми знаємо це. Коли людина боїться Бога, Бог її оберігає і хранить, знаєте, і людина, вона не може щось наперед собі сама так продумати, щоб її життя воно було застраховане, щоб все було добре. От, якщо десь в одному продумає, то десь ворог підкрадеться з іншої сторони. І якщо немає Божої охорони, то оці всі задумки, продумки, кожен надійний замок зламується, все воно робиться. І тільки коли на Господа надієшся, знаєте, то тоді буде все добре. Може, знаєте, десь забудешся щось замикнуть і будеш молитися, то це надійніше, чим тоді буде, коли під п'ятьма замками все замикано, і ти будеш спокійно спати. Тому що, знаєте, Бог, Він любить тих, хто на нього надіється. Я так, знаєте, мені думка така прийшла, чому Господь, Він сказав, що про Давида, що знайшов я мужа по серцю своєму. Чим Давид такий був особливий чоловік, що Господь, Він так сказав. І Давида ми можемо так пізнати по тому, по тих псалмах, які він написав. Що він оспівував, знаєте, те, що він думав, чим він був наповнений, звичайно, це не було якимсь лицемірством, це не було, знаєте, щось таке, не те, з чим він жив, але це насправді було життя його, і він це описував, він це оспівував. І коли ми читаємо перший псалом, з першого віршу: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріки. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує». А блажен муж, що за радою нечестивих не ходить. Блажен той чоловік, який не покладається на мудрість людей. Блажен той чоловік, знаєте, який думає про Господа. І переді мною, знаєте, говорилось про те, що Господь, Він вибрав немудре цього світу, щоб посоромити мудрих. І коли Самуїл був посланий для того, щоб помазати Давида на царя, то чим займався Давид? Він пас отару. Він зайнятий був тим, що він пас отару. І це, звичайно, була така професія. Знаєте, ми знаємо, що Ну, того часу навіть вона не була якоюсь такою солідною, прилічною професією, тому що навіть коли ми знаємо із історії про Йосипа, тоді, коли прийшли його брати, то він каже, що ви не кажіть, що ви пастухи. От, тобто це було так дуже низько. І він пас отару, знаєте, і його навіть не вважали за потрібне було покликати туди, навіть його батько чи брати, ніхто не сказав, що, ну, давайте покличемо, ми ж тут не всі зібрані. І коли вивів, показав, знаєте, всіх своїх синів, то Самуїл, він сказав: «Чи це всі сини твої?» От, і Єсей каже, що ні, є ще один, він пасе отару. Каже: «Клич його сюди». І, знаєте, він, чим, я думаю, такий був особливий Давид? Він все, що було в його всередині, він оспівував Господу. Все своє, знаєте, нутро він виливав перед Богом. І найбільше про надію на Бога говорить Давид в його псалмах. Якщо ми читаємо псалми, в більшості псалмів всі вони тут такі, знаєте, все так, що навкруг того, що треба надіятися на Господа. І життя Давида, воно було таким, що йому приходилось надіятися на Бога. От, він не міг надіятися на себе. І тоді, навіть коли він десь вже так міцно став, то тоді він згрішив, тоді, коли йому казали, що він вже щось в нього так все вроді би налагодилось, тоді, коли вже в нього все стало так досить непогано, і, казалось би, можна було би вже тримати під своїм контролем, все було добре, тоді прийшов гріх, але тоді, коли в нього були проблеми, він надіявся на Господа. І Давид, він завжди наголошував про те, він всі свої переживання, все в псалмах і все до Господа. Все в псалмах і все до Господа. Каже: «Блажен муж, що не ходить за радою нечестивих». Знаєте, в кожного з нас в житті є якісь проблеми, є якісь переживання, є і радості, якісь, знаєте, якісь приємні моменти, коли ми переживаємо. І, знаєте, Богові є приємно тоді, коли людина, вона завжди тримає з ним зв'язок. Не тоді, коли тільки коли проблема, не тоді тільки в якісь окремі такі якісь пори, але завжди, так як Давид, знаєте, Давид по серцю Божому, муж по серцю Божому, завжди Господу чи на щось жалувався, чи просто чи радів, він прославляв Бога тоді, як він там танцював, і Бог і це прийняв від нього. Тому що він завжди був з Богом, знаєте, це не було якимсь таким періодичним, але це було на постійній такій основі. І візьмемо п'ятий псалом. Псалом Давидів, каже з другого віршу: «Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, я до тебе молитися буду».
Давид звертається до Бога, каже: «Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Зрозумій те, що в серці моєму, Господи». Знаєте, він там десь на полі, коли він пас, йому там не було кому жалуватися. Можливо, знаєте, якби в Давида було дуже багато друзів, отару пас би хтось інший, він би собі ходив, міг би собі щось дозволити, мав би якісь гроші, і він міг би, знаєте, десь з друзями поспілкуватися, як в нас буває, знаєте, тоді, коли в нас якийсь тягар, нам хочеться комусь виговоритися, хочеться комусь висказати, щоб хтось зрозумів, просто щоб хтось хоч послухав тебе. Знаєте, чи так само навіть похвалитися чимось, коли щось добре сталося в твоєму житті, ти хочеш з кимось цим поділитися. Знаєте, і Давид був саме той чоловік, який ділився завжди з Богом. В нього що, знаєте, він все з Богом ділиться. Знаєте, і коли подивитися на оці звернення Давида до Бога і порівняти те, як я звертаюся до Бога, як я молюся до Бога, що я йому кажу, знаєте, десь буває, знаєте, можливо, такі думки приходять, що, ну, там, те попрошу, за те подякую, а те Богові, можливо, і не цікаве, те він так знає, що я буду, знаєте, але коли так в простоті звертаєшся до Господа, розказуєш йому те, що, кажеться, він знає про те, він знає те, знаєте, наші переживання, знає те, що, чим наповнене наше серце, це він знає те, що ми переживаємо, знаєте, чим радіємо, і все, знаєте, чим живемо, все наше Бог він знає, але для Бога є приємно, коли ми не шукаємо собі потіхи на стороні. Тоді, коли, знаєте, не тоді, коли ми десь шукаємо, десь якось, тому що Господь, ми співаємо пісню «Ісус, ти найкращий друг». Найкращий друг. І, знаєте, уявіть собі ситуацію, що ми, маючи, чи в нас, будучи якийсь дуже добрий друг, і в нього щось сталося, якась дуже така подія, і ми дізнаємося про це останніми. Виникають питання тоді до того друга найкращого. Казалось би, якщо ми так з тобою дружимо, ми з тобою всім ділимося, все. Знаєте, і так я знаю, навіть в нашому колективі, там, коли хтось десь там мав женитися, хтось ще щось, то коли такі, хто вважав за друга, каже: «Слухай, як це так, що я, каже, дізнаюся про це зовсім від інших людей. Ми так з тобою дружимо, там все вроді би нормально. І тут то так стається, що мені інші люди кажуть, що у тебе вже там весілля буде через 2 місяці, а я про це нічого не знаю». Знаєте, і десь вже може прийти навіть обіда, тому що як це так, що такий найкращий друг, але нічого навіть і не розкаже, навіть не похвалиться, навіть чи коли яка проблема, знаєте, воно питання. І Господь, Він хоче, знаєте, бути для людини саме оцим найкращим другом. Щоб людина, вона завжди могла звертатися до нього, знаєте, дякувати йому за все, жити Богом, жити, знаєте, завжди в добрих оцих таких відносинах, все розказує, все, отак, як Давид каже: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить». Ми знаємо, що у Бога був вибраний народ, народ Ізраїля, він і є вибраний. Він, знаєте, вибрав для себе цей народ. І, казалось би, знаєте, так по-людському, якщо розсудити, то Божий народ, як він мав би жити?
Мав би зразу Бог його десь провадить якусь саму найкращу землю, там, де самі найкращі плоди, і щоб там все було добре, і щоб вони собі просто жили найкраще, щоб в них була найкраща економіка, щоб в них там був найкращий, знаєте, рівень життя, найдовші роки, щоб оці люди жили, щоб в них все було найкраще, тому що вони є Божий народ. Але як ми дивимося, як Бог веде свій народ? Цей народ попадає в рабство, потім цей народ оказується в пустині, не маючи своєї землі. Знаєте, і цей народ Бог веде, вони не мають своїх домів, нічого. Звичайно, Бог їх веде, <clears throat> бо це обіцяний край, добрий край, Бог їх туди веде. Але Господь, Він все хотів зробити для того, щоб цей народ, знаєте, щоб, каже, щоб вони зрозуміли, каже, що я є Бог. Це була найголовніша ціль <clears throat> у Господа, щоб, знаєте, цей народ, він зрозумів, що вони без Бога є ніщо. І що вони будуть благословенними тоді, коли заповіді Його будуть дотримувати, тоді, коли будуть прислухатися голосу Господа, тоді, коли вони будуть жити Богом. Навіть будучи в тій добрій землі, щоб вони не жили отею землею, щоб вони не жили чимось, але щоб вони Богом жили. Просто дякуючи за те, що Бог, Він їм дав оце для них. Книга пророка Ісаї говорить про те, що ми є глина в руках Господніх. Знаєте, Бог, Він ніколи не шукав для себе людей самих якихось таких найкращих, самих талановитих, так як тут на землі, коли шукає хтось десь чи на роботу, щоб взяти, чи ще кудись, шукають людей таких, щоб по всіх критеріях вони підходили. Тому що легше знайти людину спосібну, чим взяти неспосібну і її все навчать спочатку. Але Господь, Він поступає по-іншому. Господь, Він, знаєте, бере того, який, казалось би, можливо, він десь люди на нього дивляться як на невдаху, можливо, дивляться якось так, знаєте, як на такого низького чоловіка, але Господь, Він бере цього чоловіка і робить з нього щось. Для нього найголовніше, щоб цей чоловік був піддатливим, щоб він корився Божій волі, щоб він прислухався, знаєте, і щоб робив так, як каже Господь. І щоб в цьому ім'я Господнє прославлялося. Бо як ми вже сьогодні чули, що Бог, Він каже, що я слави своєї нікому не віддам. І коли людина, знаєте, щось робить, і люди дивляться і восхваляють цю людину, бачачи тільки в цій людині якісь великі таланти, бачачи в ній щось таке, що вона якась є особлива, і вони її восхваляють: «Подивися, який чоловік». Про Бога тоді ніхто не згадує. Може, скажуть, що там Бог дав йому там здоров'я, чи Бог дав йому мудрість, чи Бог дав йому ще щось. Знаєте, але коли взяти людину, яка, якщо подивитися, знаєте, на оцей, коли Давид, він вийшов проти Голіата, то, звичайно, якби Голіат, він виграв би в цій в цій боротьбі, то всім було б зрозуміло, що це великий чоловік, він отакий от народився, він такий могутній, і він виграв. Але коли вийшов Давид, знаєте, то просто всі боялися, не було більш ніякого виходу, знаєте, цар, він вже на все був готовий тоді, тільки щоб хтось би вийшов, щоб хтось би він, знаєте, оцю перемогу отримав, тому що дуже велике стояло на кону, на тому, щоб хто виграє, каже, тому що хто, каже, давайте, каже, наш самий сильніший і ваш самий сильніший. І виходить тут Давид, і всі дивляться на нього. Звичайно, знаєте, дивляться на нього, яка на нього надія, подивися на нього, це на цього чоловіка, він малий, він такий пастушок, але він виходить і надіється на Господа. І Господь, він робить свою працю. І прославляється в цьому ім'я Господнє. Бачить цар, знаєте, те, що цей чоловік, він отримує перемогу, знаєте, але разом з тим в цьому прославляється Господь. Знаєте, люди мали би зрозуміти все-таки те, що, подивлячись на цих двох людей, можна було би по-людському зробити свої висновки, але Господь, він хоче являти свою славу через тих людей, які на нього надіються. Тому, знаєте, брати і сестри, щоби так як, знаєте, подивитися на Давида, на його життя, ми бачимо дуже багато, про нього описується, і він сам описує свої думки. І ми можемо це все проаналізувати і зробити для себе висновки, те, що все-таки Господь, Він любить, знаєте, любить смиренних, любить піддатливих, любить тих, які, знаєте, готові вислухати Його волю, які готові робити так, як скаже Він. Знаєте, як Бог, коли мав справу з Авраамом, муж віри, знаєте, і для Бога найважливіше те було, знаєте, щоб Авраам, він довірився йому і робив так, як скаже Господь. Хоч і не до кінця, але він був готовий те зробити, він був готовий віддати свого сина в жертву, знаєте, хоч Бог він цього не дозволив, але він був готовий на це, тому що він довіряв Богові, він розумів, що як говорить Господь, як допустить Господь, так буде на краще. Хай Господнє ім'я буде благословенне, знаєте, брати і сестри, щоб ми були насправді як оця глина в руках гончара, щоб прочитається 8-й вірш, 64-й розділ, книга пророка Ісаї. «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар. І ми всі чин Твоєї руки». Ми, каже, глина, ми чин Твоєї руки. Ми Твої. Роби з нами, знаєте, ми будемо послушними, ми будемо робити те, що Ти нам скажеш, знаєте, і наші переживання, і тоді, коли десь перед нами постає якась проблема, кажеться, що тут треба якісь прикладати особливі зусилля, і деколи кажеться, щось таке, воно не під силу, дуже важким, знаєте, в цьому випадку дуже добре покласти надію на Господа і, знаєте, довіритися Йому. Звичайно, деколи, знаєте, не завжди так виходить, щоб сам сісти, скласти руки, не прикладати зовсім ніяких зусиль ні до чого. Знаєте, ситуації бувають різні, але Господь, Він любить тих, хто на нього надіється. І Давид — це був саме той чоловік, який не жив, напевно, без Бога ні одного дня, і навіть там, коли він пас оту отару.
Знаєте, десь там в якісь моменти йому так само потрібен був Господь, щоб догнати того лева чи того ведмедя, забрати ту овечку, яку він вкрав. Але разом з тим, знаєте, пастух — це, ну, така проста робота, можна сказати, в якій людина часто може покладатися просто на себе. Це немає такого нічого великого, щось важкого, страшного. Але при всьому тому Давид, він завжди потребував Господа. Давид, він завжди хотів, знаєте, він завжди висказував всі свої думки, він молився, він виспівував, в нього були ці живі такі добрі відносини. Знаєте, і дивлячись на цього пастуха там, багато хто десь дивився і собі десь предполагав, хто може бути царем. Можливо, оцей, можливо, той десь син там царя, можливо, ще хтось. Але Господь, він вибирає того, який має з ним відносини. Тому хай Боже ім'я буде, знаєте, благословенне і прославлене через наше життя, щоб нам, довіряючись Господу, знаєте, щоб через це і Боже ім'я прославлялося, знаєте, і в нашому житті. Це і для підкріплення нашої віри, щоб ми навчалися довіряти Йому. Господь, Він любить таких, знаєте, які довіряються Йому, знаєте, які віддають все в Його руку, і в цьому прославляється Боже ім'я. Ми будемо закінчувати наше зібрання.